І, власне, не перший день ця тема сколихує інформаційний простір. Намагаємося її розбирати для того, аби розуміти, які ж перспективи, чи дійсно буде якась серйозна зміна влади, чи, можливо, нестабільність в одному з регіонів Ерефії. Глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров попросив Кремль звільнити його з посади. Про це він заявив у коментарі агентству «Чечня сьогодні». Інший матиме свої ініціативи, своє бачення. Сподіваюся, що це прохання підтримають, сказав Кадиров. До речі, він уже робив аналогічні заяви дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, сімнадцятого і двадцять другого років. Тоді ініціативу глави республіки не підтримали. Нагадаємо, що «Нова газета Європа» заявила, що хвороба глави Чечні Рамзана Кадирова прогресує. Він наразі шукає наступника. І ще видання пише, що від початку лютого спосіб життя Кадирова сильно змінився. Нагадаємо, що за даними джерел, він багато часу зараз перебуває на лікарняному ліжку. Наразі в республіці йде інтенсивне посилення його а, династії, родини чеченського диктатора та вірних йому нині найвпливовіших кланів довкола нього. Ну і як наступника Кадиров насамперед розглядає свого сімнадцятирічного сина Адама, якого в Чечні називають молодою копією батька. Нова газета «Європа» зазначає, що глава республіки хоче переформатувати систему влади так, щоб зберегти за сім'єю контроль над силовими структурами, бізнес-активами. І йому також потрібно заручитися особистими гарантіями для своїх рідних від узурпатора Путіна.